Наші підрозділи з травня місяця зайшли на перший рубіж оборони і тримають стримання противника. Бійці кожен день нарощують інженерні споруди, плюс несуть добове чергування на бойових позиціях, а також займаються, проводимо систематично стрільби з різних видів зброї, <clears throat> щоб удосконалити рівень сержантського складу, рівень солдатів та старших солдатів. Це РВП, так?
Так.
Ну. А ваш кулемет там стоїть?
А ми від 5 жовтня тут.
А ви звідки самі?
З Івано-Франківська. Добре. Мусить бути добре.
Є що вдягати, є що їсти. Зброя можна було більше, але поки що те, що є, то є.
Чим багаті, тим раді.
Так.
Слава Україні!
Героям слава.
Смерть ворогам!
Підходять на наші, зразу їх шугають. І вони зразу тікають назад всі. Отаке. Пробують лізти сюди, але безполезно їм сюди лізти. На тиждень може три рази йти. По двоє, по троє підходять. В розвідку. А так, їх трошки настрашимо, вони зразу назад. І все. Більше так, що не можна сказати. Нема нічого цікавого. <laughs> Ну, недавно, 100 метрів від нас, грубо говоря, втиснув танчик, видно місце, як дерева посікло. 2 тижні назад із гранатометів теж били по нашим позиціям. По всіх, не тільки по нашим, ну тільки по всіх тут. А так в загальному тримаємося.
Межам удосконалення інженерних споруд немає кінця. І ви самі бачили, що бійці кожен день, наряд після наряду, відпочинок і займаються інженерними. Це нарощування, нарощування інженерних окопи є, відсікаючі окопи, є основні окопи, які є окопи сполучення. І це все йде по наростаючому, тому що це є людське життя, люди вони знають, що чим кращі споруди інженерні на бойові позиції, ще перекриття, це є людське життя, це більше захистить їх. Це вони роблять не для кого, це роблять бійці самі для себе.
Так. Сьогодні ще поки що не було нічого. Сьогодні спокійно. Так, ще поки що спокійно. Вчора не давали копати, але то неділя була, то таке, то не можна.
Так і в біді живі, слава Богу. Кордонів нема, піде там жувати.
От щось як вже викопали, то вже там була якась савушка одна до нас пристала, і цілими днями виїжджала, в певній годині стояла і стріляла, стріляла, стріляла. А далі вже відійшло. Далі все файненько. Погода накращується, на літо йде. Ще було б десь боку озера річка, ціни б не було в цьому місці. Але вроді ніхто сюди силою не пхав, сам прийшов, то що хотів, то й має. Типу відведуть, то добре, не відведуть, ну то ще будемо сидіти скільки треба.
Нічого, що ми сраками.
Да, вже обернемося лицем. Загодиться, да.
Це важливо. Парілка — це важливо. Ви ходите в парілку чи ні?
Так.
Я. А де?
Та ми приїдемо,
То у нас ще нема місця, то ще копаємо, тут ще одного ми сюди заселили. Але то.
У Наді чи як її так.
То таке, то таке, то. Ні, то як напалиш, то нормально, то тут аптека. Тут просто ми заселили, бо нема де ще спати, ще бліндаж копати.
Тут є і чорні, і плямисті, які.
Але шкода, що розтяжки нам ці, блядь, цей. Що позривалися? Ну то знаєш, блядь, станки йдуть, їм похуй, блядь.
Та все.
Ну, а то я бачив, що вони і танки поперевертали.
Що там уже там, ну.
Перевертають.
Просто ті вже.